Операція «Пейджер», підрив окулярів F P V, викрадені таємниці під носом Еф Ес Бе, ліквідації ворогів на всіх континентах, повітряні удари та непомітні рейди. В історії спецслужб є імена, що стали міфами. Моссад – символ безкомпромісної ізраїльської помсти. ГУР – нова сила, що з'явилась на глобальному горизонті під час війни з Росією. Їхні методи схожі, їхні цілі стратегічні, їхні руки довгі. У цьому відео ми проаналізуємо не просто операції, ми розкриємо принципи, стилі, еволюцію і побачимо, чи справді ГУР став сильнішим за Моссад. Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал OCTO, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас на Patreon та Донателло.
אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל.
Моссад було створено у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році як відповідь на головне питання – як знищити загрозу ще до того, як вона стане війною. З перших років держава Ізраїль була оточена ворогами, і діяти доводилось негайно. Головне завдання Мосаду – зовнішня розвідка, ліквідація загроз за межами кордону і вивезення цінної інформації або людей. У перші роки після проголошення незалежності Ізраїлю, що відбулося у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, розвідкою займалось кілька паралельних структур: військова розвідка, служба внутрішньої безпеки та невеликий розвідувальний відділ при Міністерстві зовнішніх справ. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році функції частково централізували, створивши координаційний комітет розвідки, який згодом став Мосадом. Спочатку організація фокусувалася на зборі інформації про сусідні арабські країни, виявленні планів нападів і контролі за єврейською діаспорою, яка могла допомагати державі. ГУР формально існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Структура займалася аналітикою і розбудовою воєнних зв'язків, роботою з діаспорою.
До дві тисячі чотирнадцятого року ГУР залишався на периферії уваги, а у часи президентства Януковича українську розвідку намагалися зробити філіалом російської. Лише після повномасштабного вторгнення ГУР трансформувався із класичної військової розвідки в ударну та аналітичну силу, яка діє глибоко в тилу противника, працює на Близькому Сході, Африці.
Это зона риска.
Трансформація ГУР майже дзеркальна до тієї, яку Моссад пройшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих – шістдесятих роках. Із аналітичної структури Моссад перетворюється на ударний інструмент. У цей період створюються окремі оперативні підрозділи, спеціалізовані на ліквідації терористів, викраденні агентів, диверсіях та проведенні психологічних операцій. Успішно здійснено низку резонансних операцій: викрадення в Аргентині нацистського злочинця Адольфа Айхмана у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, створення агентурних мереж у Сирії, Єгипті, Ірані та інших країнах. Окремим напрямом стала контрабанда євреїв з арабських країн та Ефіопії до Ізраїлю, операція «Брати», Мойсей, Соломон. Саме в цей період Моссад стає не просто розвідкою, а глобальним інструментом державної політики. Моссад став легендою завдяки точковим ліквідаціям. Його найвідоміша операція «Гнів Божий» – кампанія з ліквідації всіх причетних до вбивства ізраїльських спортсменів у Мюнхені у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Усі цілі було знищено в різних країнах – Франція, Ліван, Італія. ГУР сьогодні застосовує схожу тактику. Від збору інформації ГУР переходить до практики ліквідації ворожих командирів, диверсій на об'єктах енергетики та оборонно-промисловому комплексі Росії, проведення психологічних операцій, атак дронів на глибокі тилові райони та побудови агентурних мереж не лише на території Росії, а й на Близькому Сході, в Африці та інших регіонах. Рейд в Крим Кирила Буданова в дві тисячі шістнадцятому році, викрадення бойовика Цемаха, який був причетний до збиття Боїнга в небі над Донбасом російським буком, евакуація українців з Афганістану, Сирії, обміни полоненими.
Удари по кораблях Чорноморського флоту в Севастополі, а також по штабу – це не артилерія, це багаторівнева розвідувально-диверсійна операція. Серія підривів залізничної інфраструктури, ліквідації колаборантів у Токмаку, Мелітополі, Бердянську, спроба повернення Запорізької АЕС, рейди на територію Росії в прикордонні райони, інформаційні операції та протести в Дагестані – все це свідчить: ГУР перетворився на меч, як колись Моссад. Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал OCTO, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас на Patreon та Донателло. Моссад відомий своєю здатністю діяти всюди. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році агенти ліквідували військового керівника Фатх Абу Джихада в Тунісі. У дві тисячі десятому знищили одного з засновників військового крила Хамасу Махмуда Аль-Мабхух. У дві тисячі двадцятому році вбили іранського ядерного фізика Фахрізаде, застосувавши дистанційно керований кулемет, вмонтований у Нісан. ГУР демонструє аналогічну здатність проникнення. Москву вже не можна вважати безпечним місцем. Знищення бомбардувальників Ту двадцять два, серії вибухів у промзонах, атаки дронів на будівлі Еф Ес Бе та Міноборони, атаки російських нафтопереробних заводів. Ці удари проводяться системно: збір даних, агенти всередині, розрахунок логістики. Все як у Мосаду. Над цим працює агентурна мережа, аналітики, люди, які добувають інформацію, вербують, використовують також інструменти публічної та космічної розвідки, викрадають дані прямо з комп'ютерів ворога шляхом кібератак. ГУР – це також про морські дрони і повітряні удари. Саме ГУР наніс Росії поразку в Чорному морі. Одна з найбільш символічних операцій Мосаду – це використання звичайних пейджерів. Для координації та зв'язку терористи продовжують використовувати зашифровані пейджери, непомітні, поза увагою супутникових систем.
Моссад розкриває мережу і робить те, що вміє найкраще – діє асиметрично. У кожен другий пейджер, що потрапляє до бойовиків у Лівані, Сирії та Ємені, агентура впроваджує мініатюрний вибуховий пристрій. Вибухівку активують дистанційно, коли сигнал підтвердить місцезнаходження цілі. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року впродовж лише сорока восьми годин у різних куточках Близького Сходу гинуть понад сорок людей з угруповань, фінансованих Іраном. Тисяча поранених, понад п'ятсот бойовиків втратили зір. Без шуму, без ракетних ударів, без свідків. Пейджери смерті зробили свою справу. Ця операція стала символом нової тактики. Мінімум ризику для Ізраїлю, максимум хаосу для ворога. ГУР пішов далі, технологічно і символічно. У дві тисячі двадцять четвертому році українські розвідники підірвали F P V-окуляри російських пілотів, які їм постачали волонтерські фонди Росії. Спецслужба вмонтувала заряд у систему на переданих пристроях. Коли пілоти увімкнули окуляри, частина з них вибухнула. Лише деякі з окулярів вдалося перехопити російським спецслужбам. Моссад очолювали люди, які пройшли службу в армії. Меїр Даган, генерал-майор армії Ізраїлю, Тамір Пардо, десантник, технічний спеціаліст, а нинішній директор Давід Барнеа, фінансист із досвідом агентурної роботи. Принцип простий. Стратегічна розвідка – це не лише військова справа, це аналітика, бізнес, психологія. ГУР очолює генерал-лейтенант Кирило Буданов, кадровий військовий, спецпризначенець, ветеран бойових операцій. Буданов – розвідник, але зараз він не в традиційному камуфляжі, а в чорному одязі з совою, символом ГУР. Він не грає роль штабного генерала, він публічний символ ударної сили, який розуміється на геополітиці. І саме завдяки цьому ГУР не класична військова структура, а радше гібрид армії і мозкового центру. Також ГУР підтримує роботу інших структур в системі національної безпеки України, які можуть очолювати їх представники. В Україні такою структурою є Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, яку очолює воєнний розвідник Андрій Коваленко. Ця структура є аналітичним центром, а також розробником і організатором інформаційно-психологічних операцій проти Росії, виконуючи задачу ключової структури по інформаційній війні проти Кремля в Україні.
Моссад відомий тим, що його списки реальні. Після Мюнхена тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Ізраїль створив чорний список людей, яких мали ліквідувати. І протягом багатьох років це було зроблено. Більшість ліквідацій без свідків, без суду, без витоку інформації. ГУР дедалі частіше демонструє, що має власні списки. Підрив колаборанта Олега Шостака в Мелітополі, вибух в офісі Єдиної Росії в Новій Каховці, ліквідації російських офіцерів у Бердянську, також начальника штабу батальйону «Шторм Осетія», загибель офіцерів Еф Ес Бе у Херсоні. Кожен цей випадок – це удар по системі. Таємні війни ГУР не обмежуються лише захистом України біля кордонів. Поки українські війська стримують росіян на фронті, Головне управління розвідки Міноборони України веде свою не менш важливу боротьбу на інших континентах. Сирія. Українські розвідники системно відстежували активність Вагнера, зокрема маршрути постачання зброї та переміщення найманців, які брали участь у війні на боці режиму Асада. В дві тисячі двадцять четвертому році фахівці ГУР допомогли армії опозиції, яку підтримувала Туреччина, вибити війська Асада і Росії з Сирії. Африка. Сьогодні ГУР активно працює і на цьому континенті, де Росія намагається посилити свою присутність через ті ж самі приватні військові компанії та політичний тиск. Українська розвідка здійснює інформаційні, агентурні та спеціальні операції, щоб протидіяти впливу Кремля. Один з прикладів – Судан, де ГУР зіграло важливу роль в зриві багатьох операцій Вагнера та повстанців, що орієнтуються на Кремль, які намагалися скинути владу. В Судані ГУР допоміг втриматися владі, яка допомагала Україні з окремими боєприпасами. Важливим інструментом в роботі ГУР стали добровольчі російські підрозділи, такі як Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус та інші формування, до яких входять росіяни, які свідомо стали на бік України. За підтримки української розвідки ці підрозділи провели гучні рейди на території Білгородської, Курської та Брянської областей.
Їхні операції мали не лише військовий, а й психологічний ефект – показати росіянам, що війна тепер в них на землі. Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал OCTO, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас на Patreon та Донателло. Моссад будував свій авторитет десятиліттями, ГУР за понад десять років, але між ними дивовижна схожість, віра в превентивну дію, тотальна технологічність, ідеологія, ліквідація загрози, поки вона ще не прийшла. Моссад – це школа, ГУР – це новий учень, що вже починає перевершувати вчителя. І якщо раніше світ боявся лише агентів з Тель-Авіва, то сьогодні дивиться з острахом на тих, хто говорить українською і керує дронами з іншого боку фронту. Діє не тільки аналітично, але й інформаційно, а також на полі бою. ГУР став більшою структурою за Моссад і вже набагато більше, ніж просто розвідка.